Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні, нарешті, нарешті дочекалися. Ви дуже давно просили, щоб я залетів Ukraine Mobile GTA. Я, власне кажучи, як бачиш, це, власне, і зробив. І що ще сказати? <laughs> Власне кажучи, це найкращий просто симулятор, який зараз є, саме українського життя. Да, тут є і українські міста. Диви, ось просто тако відкриваєш меню, і як це такого, ось до. Диви, отако відкриваєш, тут є і Київ, і Харків, ось до, і воно Грін Хіллз, Гостомель, Одеса є, село Михайлівка, Лісопилка, Житомир, просто купа всього, купа всяких міст. І, власне кажучи, в цих всяких містечках є і магазини, і роботи, просто автосалони. В общем-то, розгулятися є куди. І перше, що я хотів би зробити, у мене є один потайний прикольчик. Ми, якщо я не помиляюсь, відкриваємо меню, використати промокод, ввести промокод, і отако сюди пишемо Дімич англійськими, отако бенц. Далі ви активували промокод Дімич. Список бонусів, валюта, 200 тисяч гривень. Просто прикинь. Все, що треба, просто програти 6 годин. І все, і бем-бем-бем, 200к впаде. Я куплю собі обалдеть яку тачку. В принципі, власне кажучи, зараз цим би я і зайнявся. Я потако орендував скутер, бемц, і все, погнали. Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, бо нам тут щось збивають, диви. <laughs> І треба розібратися, куди б я хотів би приїхати. Давай приїдемо в якийсь автосалон, отако меню, потім навігатор, автосалони і, ну, в принципі, <laughs> так як я поки що <laughs> такий чуть-чуть бомжик, давай, в принципі, до економ-класу під'їдемо, і я не проти, чесно кажучи, глянути, де це саме знаходиться. А, це ж в Одесі, йоу. <laughs> Ну, let's go, попробуємо. Отако можна посигналити, бі-бі-бі-біп. <laughs> Нормальна сигналка, мені вже подобається. Ой-ой-ой-ой, трошечки злетіли, нічого страшного. <laughs> Буває. Я їздок від Бога. Нічого страшного, таке теж буває. Диви, обалдеть, тут даже блокпости є. Тихо, акуратно, щоб не втаранитись. Все, let's go. Ну, ми майже приїхали, я все одно розвалився трошки. <laughs> Ну, втаранився, ну що, ну бувай. Диви, тут прямо така ось до тобі вивіска. Одеса, місто герой. Сюди? Нормально. Диви, а ми тим часом ось до вже, походу. Да, ось я вже бачу геть мітку, диви. Все, let's go. Отако сюди паркуємо дирчика. Так, тихо, заглушити. Обов'язково. Бем. Все. І давай повтикаємо, що в нас тут є. Бемц, вхід вільний. Так, да, я хочу зайти. Ви не маєте посвідчення водія? Мені треба спочатку здати на водійські права. Окей, тоді давай дивитися, в принципі, де воно може бути. Основні, напевно, да? Мерія, автовокзал, церква, автосервіс, автошкола. Ось до бемц. А, так ось до воно в Києві, поняв? Ладно, вертаємося. Все, тако погнали по полям, по полям. <laughs> Мене вездеход, мене скутер. <laughs> Ні, ну а що теж правильно, що тобі? По горбам льотає, льотає, по болоті може льотать, може. Все нормально.
Ой-ой-ой, тільки отут бувають біди, ну нічого страшного. Але, в принципі, по дорозі ця штука теж нормально так навалює, ти знаєш, я оце ось доїду. Тільки тихо, тихо. <laughs> Ще чуть не збили, прикинь. Тип просто по зустрічній летить і все. А де поліція? Алло. Хто буде контролювати правила так-то дорожнього руху? Е? Це діло потрібне. Тут ось теж хтось на скутері летить, якраз походу прям з автошколи. Нормально. Зараз і ми тут чуть-чуть здамо на права. Так, тихо, тако бем. Так, let's go. О, нормально. Я так розумію, ось нам сюди, тако підходити на оцю буковку. Здати на посвідчення 3700. Ще треба гроші, а в мене немає грошей. Ма вообще 0 гривень, диви. <laughs> Я просто бомж, мене нічого нема. Я тебе поняв, окей, тоді мені, виходить, треба отако бемц, навігатор, роботи, лісоруб, доставка, шахтар, таксист, механік. Получається, мені зараз доступно лісоруб, доставка і шахтар. В принципі, перші три, бо тому що таксист, механік і так далі, це вже треба буде права мені, поняв? Ну, давай тоді доставку ми, напевно, попробуємо. Чи може, давай тако по порядку, ладно, давай по порядку. Почнемо з лісоруба, і нам куди треба? Ага. <laughs> Ні, ти знаєш, я щось так подумав. <laughs> Трошечки я передумав. Давай доставка, доставка. Да, в принципі, доставка в Києві, тут всього-навсього чуть-чуть їхати, так що let's go. Бо туди ще на ту лісопилку петляти, та ну його в баню. <laughs> Краще на дерчику погазаю, там піци порозвозю, всяку шаурму, що там надо буде. І come on, let's go, зіп-зіп. Мені ще дуже подобається, що тут дирчик, просто прикинь, скільки він летить. 110 км, прикинь. От реально 110 км я летю на цьому дрицалеті. <laughs> Це ж вообще обалдеть. Типу, в принципі, ну, якщо там тобі не прям сильно хочеться машину, то на перших порах можеш її навіть не купляти, виходить. Бо, в принципі, тобі дирчика буде хватати з головою, я думаю. Так, давай. Ось бемц. Натисніть Alt, щоб поговорити з Артемом. Так, хорошо, окей. Ось нажимаємо Alt. Ви не влаштовані на роботі по доставці піци. А як? <laughs> Подожди, не поняв. Класно. <laughs> Кент, походу, теж поняв, в чому прикол, да? <laughs> Тупо, ну, Кент не хоче тебе влаштовувати на роботу. Може, щось не так я роблю? А ну, ви не влаштовані на роботі по доставці піци. Так а як мені це? А, ось то, чекай, почекай, почекай. Щось я тут бачу. А, ну це бізнес. Ви впевнені, що хочете увійти сюди? Ні, почекай, не хочу. Мені треба просто якось влаштуватись на роботу. А як мені це зробити? А ну, давай напишемо отако. Є, я бачу, help, допомога, є список квестів. Квест. А ну, Q, S, T, бемц. Що кажуть? Перші гроші. Ану. Завдання: хапай скутер, вирушай на найближчу початкову роботу. Для роботи тобі не потрібні права водія та особливі навики. Зароби 10 тисяч гривень та витрачай їх з користю. Щоб знайти роботу, скористайся навігатором, перейди в меню навігатор роботи і вибери одну з початкових робіт, вирушай на працю. Ну це все, в принципі, то понятно, але як влаштуватися? Ану давай запитаємо в кентів. Скажемо тако: привіт. Бемц? А як влаштуватися в Глово? Тако знак питання. Бемц? Ви працюєте в Глово? <laughs> Він вже поняв теж прикол, да? Що? <laughs> Як до нього устроїтись? <laughs> Теж питання, прикинь, стоять два бомжа, не понімають, просто хочуть заробити бабла і не розуміють як. Ну це прикол якийсь. <laughs> В житті працюю, там ще тут спробую. <laughs> Ну, можемо йому побажати тільки вдачі, а нам треба якось з цим все-таки розібратися, ну. Ну як до тебе влаштуватись, брат? <laughs> Розкажи. Це тупо жесть. Оренда скутера, ну це напевно. Да, це самий звичайний скутер, це таке. Нам би розібратися просто, як же ж нам влаштуватися. Я думаю, це десь не тут. Тут усе це що таке? Якийсь магазин, да? Северен Піца, піца кав'ярня. Ага. Поняв. Ой. Куди це я? А як злізти? Відпусти. Та куди ти лізеш? <laughs> На кришу? Що ти там забув? Ой-ой. Який жах. Я тікаю звідси. <laughs> Там щось якась біда відбувається. А це у нас типу магазин, диви, да? З продуктами. Обалдеть, що там лежить? Дайте щось вкрасти, що це таке? А я даже не можу поняти, що це таке? Це якісь чи морозиво, чи якісь пельмені там лежать, чи що? Отут ось картопля. Тут просто як подивишся, так і зразу поняв. Картопля, всю. Тобі теж всякі кукурузка, воно, кетчупи, соуси, поняв? Такі приколи. Тут ось сочки. Угу, цікаво. А тут ось список товарів, диви. Телефонний номер, книга, довідник, фотоапарат 3000 стоїть. Обалдеть. Аптечки, квіти, набір відмичок. Мотузка, маска, аптечка, лопата, насіння, ремонтний набір. Ну тут все таке, що мені не треба, в принципі, то мені це не поможе. Мені треба якось би розібратися з цим всім. Опа. <laughs> Це що за мем? Просто ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти що там робиться? Так, почекай, дай я звідси втечу поки що. <laughs> Я просто звідси свалю. Тако давай через двори сюди. А що це таке? Це теж якісь магазини, да? Ну да, тут ніде немає зайти, щоб розібратися з тим, як мені влаштуватися. Так, я поняв. Давай тоді заглушимо і напишемо отако slash help. Бемц. Прогруз, з чого почати роботи. А, шахтар, лісоруб, злодій, механік, таксист.
А де? Тут доставщика немає, поняв? Не показують, не розказують нічого про доставщика. А як тоді мені? А, влаштуватися на роботи ви можете у мерії. GPS основні мерія. Ага. Окей, давай меню, навігатор, основні мерія. Бемц. Мерія в нас де? Оце я так розумію, да? Ось ця штука. Ну, let's go. В принципі, погнали. Якщо це робиться саме таким чином, це даже трошечки тупо насправді. Да, воно я бачу мітку. Трошечки тупо, тому що, ну що це таке, поїдь туди, влаштуйся, щоб на роботу, і тільки потім, коротше, роби приколи. Обалдеть. Так, ось тобі отримати номери, влаштуватись на роботу. Оце мені ось треба, бемц. І доставка. О, за це ви отримуєте бонуси 10 штук перших отримав. Все вони. Слухай, непогано. Все, тепер пішли заробляти тупо лаве свої перші, правильно? Хоч і за квести мені дали це лаве, але я, в принципі, не проти все одно трошечки попробувати покататися, поїздити, пороздавати ці замовлення. Ой-ой-ой. Не туди. Щоб просто потестувати, як воно то все робиться. А ну. Так, глушимо дирчик і отако бемц. Артемка, здоров знов. Альт, хочете у нас працювати? Всю. Нарешті. І тепер мені треба воно на червону мітку для того, щоб просто, ну, замовлення здати, поняв? Якраз заодно і подивимося, скільки дають за одне замовлення бабла взагалі, наскільки вигідно працювати саме доставщиком. Let's go, let's go. Якраз недалечко ось до перше замовлення, бемц. Зачекайте, зараз наш кухар винесе вам нашу їжу. Ага, це я забираю їжу в ресторані. Ого, як цікаво дальнобій проїхав. <laughs> І тепер я забрав їжу, і мені треба її доставити. Ага, отак це працює. Окей, погнали. Ну, мітки тут вообще супер поряд, поняв? Типа прям дуже довго кудись якісь там далі кататися тобі не прийдеться. Саме головне розібратися, як заїхати в подвір'я. Так, а я не розібрався, почекай. Ось, можливо, да? Сюди тако якось. Да, ось до мітка. Все. Бем. Дякую, сподіваюсь, їжа ще не охолола. Зараз винесу гроші, зачекайте. Ага. У нас ось, бачиш, є таймер. Показує, скільки ми будемо стояти. І за перше замовлення 377 гривень. Слухай, в принципі, якщо так розібратися, ну за одне замовлення 377 гривень, ну наче й непогано. Наче й не ну, могло бути гірше, як мені здається. Ну, давай попробуємо ще друге замовлення взяти. Подивимось, наскільки мені повезло чи ні попередній раз. А ну. Так, відмінно, тепер їдемо на наступну мітку. Окей. Надіюсь, вона не дуже далеко, бо я прям не хочу далеко їздити. <laughs> Ну, в принципі, вона теж ось таку прям майже поруч, поняв? Так що прям сильно якось далеко кататися не прийдеться. Бемс, таку стали, подождали і гроші забираємо. 335. Ну, в принципі. Ладно, тоді, в принципі, так як у нас уже є бабки, 10 700 на руках, супер, супер. Я, в принципі, пропоную уже прям здавати на права, тому що, напевно, це прям буде окей. Автошколо, люба автошколо, я приїхав з грошми. <laughs> Щоб просто реально конкретно здати на права. Так, let's go. Так, здати на посвідчення водія. Ідіть на парковку автошколи, сідайте в будь-яку із вільних машин. Гроші я, виходить, вже віддав. І Треба зайняти машинку. Оп. Ано. Оп. Оба. А, не получилось так. Прикинь. Блін, ну я думав, получиться. <laughs> Так, ось якраз таки ці машинки, бемц. Давай, сідаємо. Це що у нас тут якісь реношки, да? Да, диви, Логан. Обалдеть. Все, заводимо тачку. О, нормально. Все, бемц. Нам кажуть, їдьте по чекпоінтам. Ой-ой-ой-ой. А вона прям така, знаєш, різка. <laughs> Машинка досить таки різка, тихо. Оп. Ну і тако, власне кажучи, по чекпоінтах на easy, в принципі, зараз здамо на ці права. Бемц. Ой, щось там збив. Ну, нічого таке, буває. <laughs> Я просто ще водитель без опыта, знаєш. Я ще не знаю, як на цьому Логані там їздити, всі ці оці справи. І, в принципі, бім-бім-бум-бум. Так, де чекпоінт? Ага, ось до він. Так, бем. Ну, в принципі, здавати на права прям супер легко, поняв? Немає такого, як ти оце сидиш на деяких проектах і просто сидиш, вчиш правила, потім здаєш тест усний, прикинь, на ці самі правила. Потім ще їздиш, щоб без єдиної помилки, царапинки. Ні, тут отако собі швиденько, бім-бім-бум-бум, по маркерам проїхався. І, в принципі, окей. І можна сказати, що на права уже здав. Обалденно, я думаю, більше чим. Отако бем. І. А, ні, це ще не все. Я думав, це вже прям все. Ладно. Так, бемц. Цікаво, а як довго мені ще по цим чекпоінтам кататися? Бо я би вже поняв, вже б здав би, як дядько ходив собі з правами. О, все, бемц. І це за квест дали, походу, да? Плюс 5 тисяч тако бем. Зразу на ручку. Так що тепер уже маємо посвідчення водія і можемо, в принципі, то бігти чи їхати в автосалон і реально купляти собі свою першу круту тачку. Але, друзі, в принципі, вже це ми будемо робити в наступній серії. Якщо ви, звісно, накидаєте сюди купу вподобайденів, а також підпишетесь на канал, тому що це дуже важливо. Саме так я і зрозумію, що варто сюди повертатись. І, звісно, не забувайте за мій промокод, тому що крута халява є крута халява. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.